Так звана справа Демішкана. Як ви пам'ятаєте, у січні цього року наша команда підготувала сюжет під назвою «Друзям президента можна все». Ця історія про те, як Сергій Демішкан, син голови Укравтодору, впливового чиновника Володимира Демішкана, одного з друзів президента Януковича, вбив свого бізнес-партнера разом із поплічниками та отримав за це умовний термін покарання. ТВі був першим, хто про це дізнався і чітко встановив усіх відповідальних за несправедливий вирок суду. Подивіться цю історію ще раз. Після нашого втручання вона отримала несподіване продовження.
Знайомтесь і запам'ятайте, це Володимир Демішкан, один із найближчих друзів президента Януковича. Зараз він голова державної корпорації «Укравтодор», яка будує дороги за бюджетні кошти. Його дружба з гарантом Конституції настільки міцна, що на Демішкана оформлюється найбільш дорогоцінне майно президента. Наприклад, товариство мисливців і рибалок «Кедр», яке віднедавна володіє майже 9 тисячами гектарів землі на південному узбережжі Криму. Віктор Федорович ще багато років планує влаштовувати тут царське полювання, тож подібний скарб можна записувати лише на справжніх друзів. А це Сергій Демішкан, рідний син Володимира Демішкана. У 2007 році Міністерство внутрішніх справ України затримало його та ще двох співучасників за обвинуваченням в особливо жорстокому груповому вбивстві. Демішкан позбавив життя свого бізнес-партнера Василя Кривозуба.
На протяжении какого времени вы знакомы с Демишканом?
С 93 года.
В каких вы отношениях состоите с ним?
Родственник. Ну, как родственник, кумовья.
Це слідча дія 2008 року. Одразу після викрадення Василя Кривозуба його донька написала заяву до правоохоронних органів. Сергій Демішкан, його кум Сергій Левченко та охоронець Олександр Курдін були затримані майже блискавично.
Якщо <clears throat> Демішкан був ідеологом всього цього дійства, то Левченко був, я думаю, що більше організатором.
Кривозуб был должен деньги, со слов Демишкана. Вот. Сумму не возвращал, даже при продаже своего самолета.
За версією слідства, компанія Василя Кривозуба «Крунк» мала декілька літаків Ан-26. Демішкан брав їх в оренду і передавав у суборенду іншим особам. Однак щось пішло не так.
Кривозуб вирішив розірвати договір лізингу у зв'язку з неоплатою його.
Але в цьому випадку у Кривозуба виникло зобов'язання повернути лізингові платежі Демішкану.
Сума боргу склала близько 46 тисяч доларів. Син президентського друга вирішив забрати гроші швидко і по-своєму. В обвинувальному висновку указано, що Левченко і Олександр Курдін за вказівкою Демішкана почали слідкувати за Кривозубом, аби здійснити його викрадення.
Александр начал двигаться за ним следом.
За ним следом, да?
Да.
И где Александр взял его за плечи?
Вот уже возле самого человека.
Возле суда, да? Давай посмотрим.
Левченко за допомогою Курдіна всадили примусово Кривозуба в машину, від'їхали в один з районів Оболоні, здається, там пересадили його в машину, уже в якій був Демішкан, і відвезли на дачу Демішкана в Баришівки.
Тіло Василя Кривозуба було знайдене тільки після того, як працівники міліції затримали Демішкана, Курдіна і Левченка. У кримінальній справі міститься намальована рукою Демішкана схема, де саме відбулося вбивство.
Він свою вину визнав повністю і показав, де знаходиться труп.
У 2008-му справу Демішкана-молодшого передали до суду. Обвинувальний висновок затверджував тоді ще заступник генерального прокурора Віктор Пшонка. Однак у 2010-му, після перемоги Януковича на президентських виборах, суддя апеляційного суду Григор'єва несподівано повернула кримінальну справу на додаткове слідство і просто в залі суду звільнила Сергія Демішкана на волю. Це був перший тривожний сигнал. Людей, які обвинувачуються в організації вбивства, не відпускають ніколи. Знак оклику спробував знайти ту саму суддю Ірину Григор'єву, аби запитати, чим вона керувалася. Хмарочос апеляційного суду Києва надійно захищає служителів правосуддя від простих людей. Знімати телевізійною камерою тут заборонено. Відтак доводиться йти на хитрощі. А система безпеки суду створена таким чином, що службові кабінети суддів недоступні. Двері відчиняються тільки електронними ключами. Відтак продираємося сходами. За одним з працівників суду прослизаємо у ліфт. Кабінет людини, яка розчерком пера відпустила звинуваченого у вбивстві Сергія Демішкана на волю, знаходиться на 14-му поверсі. Двері замкнені, але Ірина Григор'єва нас ніби сама знайшла. Людина, якщо їй пред'явлене обвинувачення за частиною 2 статті 115, да, умисне вбивство з обтяжуючими обставинами, чи має вона право бути на підписці про невиїзд?
Я чекаю ставити питання взагалі, за яких підстав.
Якщо це пов'язано виключно з метою змусити особу виконувати процесуальні обов'язки, чи виходячи з тяжкості пред'явленого обвинувачення, якщо це європейські стандарти чи наші. А якщо не виникне питання за доведеністю вбивства, куди ці 3 роки діти?
Ірина Григор'єва – досвідчена суддя, яка розглядала кілька гучних справ, зокрема справу вбивць журналіста Гонгадзе. Відтак у розмові зі «Знаком оклику» вона вміло апелює до гуманної європейської практики і досить чітко припускає, що вина Демішкана взагалі може не бути доведена. Ми знову прямим текстом запитуємо, наскільки обґрунтовано відпускати з-під варти людину, обвинувачену в злочині такої тяжкості.
Що значить обґрунтованість чи необґрунтованість?
Подивіться.
В даному випадку стає питання змагання сторін.
От там точно вбивство, да? Точно є труп.
Ви розумієте, в кожній справі є декілька філософій. Суд приймав рішення в нарадчій кімнаті. Всі вимоги, які має виконати суд при прийнятті рішення, вони виписані.
Демішкан вийшов на волю, а суддю Григор'єву підвищили і перевели у вищий спеціалізований суд із розгляду кримінальних та цивільних справ. Це був поганий знак, але ще не вирок. Справу почали розслідувати далі і в серпні 2011-го передали на розгляд до Баришівського районного суду Київської області.
Судовий процес було проведено при такій умові, що про це не знали потерпілі. Ну, відповідно, щоб вони не мали права його оскаржити.
А тепер увага! Суддя Баришівського районного суду Володимир Єременко тишком-нишком постановив вирок у справі Демішкана прямо напередодні нового 2012 року. Демішкан, обвинувачений в організації викрадення та жорстокого вбивства Кривозуба, отримав умовне покарання. Сергій Левченко отримав 5 років реального позбавлення волі, Олександр Курдін – 7. Це означає, що Левченко вийде вже в грудні поточного року, а Курдін – в грудні 2014-го. Син найближчого друга президента з умовним терміном взагалі продовжує спокійно гуляти по вулицях Києва.
Це є вирок не Демішкану, це є вирок судовій системі. То він уже війде в анали суддівського безпреділа та й, в принципі, прокурорського.
Таких рішень судова практика України ще не знала. За вкрадену з супермаркету гречку, за вкрадений у тролейбусі телефон тисячі людей щорічно беруть під варту і засуджують до реального позбавлення волі. Але якщо ваш тато ходить на полювання з президентом, можете вільно катувати, вільно вбивати і топити. Не бійтесь, слухняні судді все одно дадуть вам умовне. До речі, ми знайшли й суддю Єременка з Баришівського суду.
Скажіть, як так вийшло, що Демішкан на волі?
Я вам кажу, що там не було умислу на умисне вбивство. Вони хотіли до нього привести нотаріуса, можливо, там в діях могло бути необережне.
Ви вважаєте, що можна було і менше дати?
В якому смислі менше?
Враховуючи 119-ту, необережне вбивство.
Ну я ж на це не пішов.
Вирок не оскаржувався, вже набув законної сили, так?
Наступного після оприлюднення цих матеріалів дня прокуратура зробила повідомлення, що вирок Демішкану таки буде оскаржений. Неймовірний резонанс і справедливий гнів суспільства стали зрозумілі усім, навіть авторам покращення нашого життя вже сьогодні. Невдовзі заступник голови адміністрації президента, член Вищої ради юстиції Андрій Портнов повідомив, що суддя Єременко постане перед питанням позбавлення суддівських повноважень за порушення присяги. Але найважливіший результат роботи журналістів ТВі настав усього кілька днів тому. Вищий спеціалізований суд почав розглядати касацію прокурорів.
Ваша честь, я підтримую касаційну скаргу прокурора повністю і вважаю, що суд першої інстанції при постановленні вироку недостатнім чином врахував обставини вчинення злочинів та особи засуджених, внаслідок чого призначив їм невідповідно м'яке покарання.
Захисники Демішкана, звісно, пручались.
Ми заперечуємо проти задоволення касаційної скарги, наданої прокуратурою, і вважаємо вирок Баришівського районного суду законним та обґрунтованим. Покарання призначеного Демішкану, вважаю, що воно повністю співпадає соразмірно з діяннями, які він скоїв. Суспільної небезпеки він ніякої не представляє для суспільства, тому вважаю, що необхідно залишити вирок таким, яким він є.
Але суспільний резонанс і жорсткість піднятого питання визначили судове рішення.
Оголошується резолютивна частина ухвали Вищого спеціалізованого суду України.
Колегія суддів ухвалила касаційну скаргу заступника прокурора Київської області задовольнити, вирок Баришівського районного суду Київської області від 23 листопада 2011 року щодо Курдіна Олександра Володимировича, Левченка Сергія Геннадійовича та Демішкана Сергія Володимировича скасувати, а справу направити на новий судовий розгляд.
Таким чином, уся справа почнеться з самого початку. Для Демішкана і його співучасників це погана новина. Для нас, громадян, хороша. Це означає, що ми, як суспільство, стаємо сильнішими і маємо продовжувати відстоювати справедливість за будь-яких обставин кожного дня.